Хочу розповісти вам сьогоднішній склад нашої академії. Вітаю, друзі! Майстер Овен Стефан. Сьогодні я маю честь і відповідальність очолювати Академію майстра Овена Стефана, академію, яка започаткована ще за часів глибокої давнини, але зараз мова не про це. Звісно, наша академія в першу чергу складається з семінарів першого, другого, третього, четвертого і тепер вже і п'ятого ступеню. Добавиться, працюємо над шостим і сьомим ступенем. Колись я думав, що цих ступенів буде всього три. Але матеріал, який відкривається нам з давніх знань, знання, які приходять через майстрів з тонкого плану, це і Тот Атлант, і Леонардо да Вінчі, і Микола Тесла, і, звісно, Піфагор, Платон, Декарт, інші майстри минулого передають нам свої знання і по цілительству, і по роботі з енергіями, з сакральною геометрією і багато-багато іншого, що складається в потужні роботи, які налаштовують нас на духовний розвиток і обумовлюють підвищення нашої сенситивності. Отже, 6-7 скоро ступенів нашої академії – це перше, з чого складається наша академія. Також ми окремо проводимо семінари з питань безпеки, безпечні кордони, один-два рази на рік. Також регулярно ми проводимо семінари по створенню або зціленню пари існуючої. І, звісно, ми проводимо семінари по поглибленню і відкриттю вашої сенситивності від самого простого до більш складних речей в форматі одного семінару. Звісно, на Телеграмі є цілий ряд груп, закритих груп, які отримують і налаштування на щоденно, і інші Моменти роботи з енергіями освітлюються і передаються в цих закритих чатах Телеграму. Проводяться щорічно, один раз на рік, марафон 50-денний по фінансах. Це потужний інструмент по зціленню фінансів, по розвитку вашого бізнесу, вашої кар'єри, здобуття успіху і у фінансовій сфері, і в вашому житті. Отже, друзі, також і марафони по здоров'ю, по створенню або відновленню пари теж це частина нашого життя, життя нашої академії. Щосуботи працює група ранішня, група дослідницько-практичного характеру, де ми займаємось практиками і отримуємо, і досліджуємо певні моменти, певні аспекти знань і отримуємо і ділимось знаннями. Отже, існують також дві групи, які працюють дослідницько-практичні групи, я би сказав, і щоденно працює група, яка займається на тонкому плані роботою, будемо говорити, протистояння добра і зла, скажімо так. Отже, друзі, і є дитяча група, де я особисто безкоштовно займаюся з діточками. Отже, друзі, тому на сьогоднішній день наша академія виглядає таким чином. Будуть додаватися, безперечно, і ми плануємо додати семінар по цілительству. Це не в цьому році, він має бути потужно підготовленим і дієвим, який розкриє вам або розуміння, що таке цілительство, дасть вам зрозуміти, чи це ваша відповідальність в цьому світі, чи ні. І якщо так, то пройти ініціацію на цілительство. Це не значить, що після цього семінару ви прям будете активовані і підете зцілювати людей. Ні. Ви отримаєте базові знання і розуміння, і не азів, а принципів цілительства. Отже, але це попереду, і зараз ми тільки готуємо цей семінар. Готуються і інші теми, готуються інші цікаві закритого характеру чати в Телеграмі. І, звісно, щодня додається інформації в наших соціальних мережах, бо наша академія це і широко представлена в усіх соціальних мережах, де ви можете знайти за моїм іменем В мою сторіночку і на Фейсбуці, і в Ютубі, і в Ютубі не одна сторіночка. Ми в попередньому відео ви могли побачити і почути про мої соціальні мережі. Будь ласочка, передивіться, там я вам все детально розповів. Отже, друзі, я бажаю вам успіху на цьому непростому шляху, який ми називаємо духовним шляхом. Обіймаю вас сердечно. Дуже тішуся і радію те, що ми з вами співзвучні, і те, що ми з вами разом живемо в цей непростий час. Але ми з вами добро перемагає вже. Дякую і обіймаю вас щиро серцем. Ваш майстер Овен Стефан.